Незважаючи на бурхливий розвиток української науки, можемо засвідчити, що історія магдебурзького права, історія міського самоврядування сьогодні для українських міст залишається мало вивченою. І це пов'язано в першу чергу зі станом джерельної бази, документи не вивчені, архіви розпорошені. І, власне, це все ми маємо на прикладі нашого міста Ніжина. Ще на початку 90-х років науковці ніжинські історики з нашого університету, з Ніжинського краєзнавчого музею, намагалися відшукати документи архіву магдебурзького права міста Ніжина, які зберігалися тут, в Ніжині, до 30-х років ХХ століття, але ми прийшли до невтішного висновку. Цей архів розпорошений, для науки він фактично загинув, лишилося буквально декілька оригінальних документів, решта всі просто ніде в жодному музеї, архіві їх на сьогоднішній день немає. І тому ми завдалися такою метою розшукати пізніші копії цих документів 18-19 століття, які створювалися різними установами з різною метою, і хоча б спробувати реконструювати текст цього архіву на базі оцих збережених пізніших документів. Майже 10 років роботи, і хочу сказати, що нам вдалося завершити цю роботу з позитивним результатом, вдалося знайти копії цих документів, і сьогодні до ювілею міста Ніжина, до 400-річчя надання Ніжину Магдебурзького права, ми готуємо унікальне видання, в якому буде повністю опублікований текст цих документів. І для пересічних ніжинців, і для дослідників це буде дуже поживний матеріал для вивчення історії міста саме цього темного періоду. Досвід моєї роботи з цими документами говорить про те, що вони свідчать про глибокі європейські традиції нашого міського самоврядування, і що ще майже 400 років тому назад Ніжин долучився до європейських традицій, отримавши саме це магдебурзьке право, яке сьогодні є невід'ємною частиною свідомості, самосвідомості нашого українського народу.